Es ist so, dass bei den Patienten aus der Ukraine das halt aufgrund von eines Angriffs im Kriegsverlauf halt passiert ist.
Пацієнтів з України потрібно швидко лікувати та підключати до апаратів життєзабезпечення, тому що їхня ампутація відбулася через напад під час війни.
Das heißt, er musste schnell versorgt werden, lebenserhaltend, was zur Folge hatte, dass die Stümpfe natürlich nicht so optimal von der Beschaffenheit sind.
В результаті цих дій культя знаходиться не в оптимальному стані. Через стан кісток цих людей потрібно особливо доглядати, опікуватися ними особливо, аби вилікувати їх.
Das heißt, sehr knöchern und da muss man halt spezielle Fürsorge für den Stumpf halt machen, um sie zu versorgen. So that you're trying. Yep.
Up, up.
You're good?
Yes. Я завжди знав, що Німеччина – це країна технологій. І не сумнівався, що це буде щось надзвичайне. Ці технології в Україні недоступні. Звичайно, я почуваюся на них як, ну, колись мені обрізали крила, а тепер вони знов з'явилися. Це індивідуальна робота. Це як зробити Ламборгіні, збирається по заказу клієнта. Це індивідуальні речі. Комусь вона вже не підійде. Взагалі не ходив, був прикутий до візка інвалідного. Звичайно, це зміни відбулись за цих 3 місяці, як я тут перебуваю. Я щасливий, я знову можу почувати себе повноцінним і займатися улюбленими справами.
And if we bend it,
Of course, I want to do the best one prosthesis for our soldiers,
I can show you this actually.
Я хочу зробити найкращий протез для наших солдатів, тому що вони мусять їх мати, бо вони просто наші герої.
because they must have it, because they just our heroes. The most important things and what soldiers want to do in the future is the first one.
Найголовніше визначитися, що солдат хоче робити у майбутньому, і вже під цю мету зробити найкращий протез.
And then we make for him the best prosthesis for these things.
Обов'язково продовжую далі в нашу боротьбу. Буду корисним на фронті по-іншому. Буду збирати дрони, буду допомагати хлопцям з амуніцією. Ну, багато справ, дуже багато роботи. А знайти собі заняття можна і в тилу, якусь справу.